Прийняти вже в другому читанні.
Розгляд довгоочікуваного законопроекта про легалізацію видобутку бурштина у парламенті починається з того, що нардеп від Рівненщини Юрій Вознюк знімає свій проект на користь альтернативного.
І скажу, да, альтернативний. І скажу наступне. Чи буде прийнятий даний законопроект? Значить, по суті законопроекту. Насправді цей законопроект – це перший крок до того, щоб ми зробили ті речі, які направлять гроші все ж таки в державний бюджет і в місцеві бюджети.
Далі свій альтернативний законопроект починають презентувати його розробники.
Наголосити на тому, що сьогодні питання добичі – це початок, ще раз повторюю, створення старательської діяльності нашої країни.
Борислав Розенблат настійливо радить колегам підтримати його проект в першому читанні і паралельно транслює на екрані те, що залишається на Поліссі після нелегальних старателів.
Це дасть можливість створення, це дасть можливість створення тисяч, десятків тисяч нових робочих місць. Це дійсно зробить депресивні райони потужними. Це буде будівництво доріг і всього іншого. І нарешті зробити так, щоб наша країна не залежала від Ем Ве Еф, а залежала від своєї країни, від своїх надр і від своїх працьовитих людей.
Монополістами, які будуть отримувати на двадцять років, а видавати на п'ять років.
Проте дехто з депутатів переконує, що такий законопроект поспішний.
В ньому є дві корупціоногенних можливості. Перше – це створення комунальних підприємств, які будуть монополістами, які будуть отримувати на двадцять років, а видавати на п'ять років компаніям. Друга позиція – там створюється біржа, в якій є монополія. От, і це не можна допустити.
Три дуже серйозні складові.
На захист стає один із розробників законодавчого документа Микола Томенко. Каже, для початку прийняти саме цей варіант уже буде значним досягненням.
Сьогодні не просто корупційна, а контрабандо-корупційна. Претензій до закону є так само багато. І ми свідомі того. Ми йшли на те, що ми розуміли, що приймаємо концепцію, а потім залучаємо знову три обласні ради, яким я вдячність хочу висловити, і Житомирській, і Рівненській, і Волинській, залучаємо експертів, правоохоронців і робимо закон, який зупинить цю бурштинову контрабанду.
Підтримує початок встановлення легальної гри в бурштиновій галузі і ще один нардеп від Рівненщини Сергій Євтушок.
Дуже величезні масштаби. Хочу сказати, крім корупції, крім того, що біля цього питання дуже багато криміналу, є дуже важлива проблема – це життя наших дітей. Діти, які мають займатися на уроках, на навчанні у школі, вони йдуть на копанки, їх там засипає, їх там, і вони отримують каліцтво.
Інший уродженець Рівненщини нардеп Юрій Луценко теж виступає за прийняття законопроекта в першому читанні.
Тоді ми ініціювали подібний закон про старательство, який...
Однак зазначає, якщо закон доведуть до ладу і він вступить в силу, його виконання буде непростим.
Потрібні дві речі. Сила виконавчої влади, в першу чергу Ем Ве Ес, яка має перейти, згідно гасла міністра, від кришування до забезпечення закону. І, зрештою, воєнізовані банди, які створені на Ровенському Поліссі, мають бути ліквідовані.
У підсумку законопроект за основу нардепи таки приймають. За натискають двісті тридцять чотири парламентаря. Тепер планують його доопрацювати, у тому числі із залученням старателів, і знову винести на розгляд. Але перед тим хочуть, щоб вся країна почула, хто ж з високопосадовців озолотився на нелегальному видобутку сонячного каменю.
Генеральна прокуратура має тут з трибуни прозвітувати і дати конкретні прізвища, хто кришує ці, ці страшні злочини, хто заганяє у двадцять першому столітті людей у фактичне рабство.
Іван Марчук, інформаційна програма «День».